Чи справді Зеленський домовився з Макроном про нову масштабну військову допомогу Україні?
Домовленості, до речі, бачу. А, по суті, ну, по суті, да. Ем, причому тут, тут не знаю, наскільки велике, але, умовно кажучи, ми домовилися про щось актуальне для нас. Тобто щось актуальне, дайте нам то, чого нам не вистачає, або дайте нам то, що нам треба прямо от, от зараз. Тобто про це договоритися вдалося. Звісно, вдалося договоритися, тільки я не скажу, що все прям безкоштовно. Тобто там або ми щось будемо викупляти, не знаю, про це скажуть, не скажуть, чи щось будемо купувати, чи щось викупляти, чи знову зробіть для нас ото, ми вам заплатимо.
Чи вдасться США досягти нових обсягів виробництва ста тисяч снарядів на місяць до кінця цього року?
У США є всі можливості на це, а от тільки єдине, що в мене таке відчуття, що не, не буде в достатній кількості стільки складових. Ми можемо запустити ці конвеєри, які будуть, в общем-то, стільки виробляти. Ми можемо нагнати людей, які будуть це все виробляти. Але у нас може стати загвоздка в часовому ам, питанні вироблення, виготовлення, заказування а, складових, які, е, якими ми будемо начиняти ці, е, як їх, ну ви поняли, да? Ці боєприпаси. Тобто у нас тут, не знаю, або тротила нема, або якихось мікросхем нема, їх треба заказувати, умовно кажучи, у когось, або ще робити заводик, який буде їх клепати. Тобто а, тут у нас таке питання, да, але сто тисяч снарядів в місяць на даний момент, ну, навряд, дуже навряд.
Що обговорювали Зеленський та прем'єр Вірменії на особистій зустрічі?
В мене тут більше, ви знаєте, єдине, що я скажу по цьому питанню, в мене тут більше таке відчуття, що Зеленський про щось його попереджав. Або про агресію, можливо, зі сторони Росії, або щось десь, щось десь в цьому плані, в цьому питанні. Що а, а концова у нас, в общем-то, десятка мечів, що є розрушительним для них же. То тут, скоріш, просто якісь попередження. Я не, ну, більше, більше за це я, на жаль, не бачу.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі Таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі.
Чи заблокують в Україні месенджер Telegram?
Можливо, е, можливо, трохи далі. Зараз, ну, зараз в мене немає карт, які будуть казати, що от скоро його заблокують. Е, можливо, якось обмежать роботу, можливо, якимось чином м, воно буде працювати не так. Або привнесуть корективи в саму програму. Але про закриття в ближньому часі я не, я не бачу. Тобто, скоріш за все, це буде, але це буде м, пізніше.
Чи очікує на Росію блекаут цієї зими через регулярні атаки українських дронів?
А, всю прям Росію, на жаль, ні. Але окремі, окремі області та міста, да, очікує.
Чи дійсно зараз існує ризик замороження війни з Росією?
Це то, що зависло зараз в такому пространстві, в воздухі, і на це хоч топор вішай. А, тобто, це, знаєте, це умишлено і неумишлено, а, нам, нас як будто до того ведуть наші, умовно кажучи, країни-партнери. Якщо навіть в, а, ми з вами не бачимо в інфопросторі того, що нас все-таки штовхають домовлятися, або скоро навіть можуть з допомогою там трохи юліть, для того, щоб ми вже йшли домовлятися. Оце у нас то, що зависло в просторі. Е, я скажу так, такий сценарій, він достатньо можливий і він достатньо зараз е, повис в просторі. Але, але е, наша сторона е, цей сценарій навряд прийме, поки зможе, скажімо так, протистояти, поки зможе а, виборювати свої території і поки зможе, м, в общем-то, гнати ворога з наших земель.
Чи справді в Швейцарії планують заохочувати українців фінансово до повернення додому?
Скоріш за все, да, але знову в нас є але. Тут як? Чим довше ти там, тим більшу тобі оцю денежну винагороду дадуть, щоб ти тільки ти поїхав. Чим довше ти, ти там, тим більше тобі дадуть, щоб тільки ти поїхав. Да? Е, але я не скажу, що це запрацює, от прям, умовно кажучи, завтра. Тобто це більш буде стосуватися того часу, коли вже буде більш-менш о, у нас а, спокійно, або е, період, коли в нас а, більш безпечно, от тоді можуть давати гроші людям, тільки щоб вони поїхали додому.
Чи отримає Україна додаткові засоби П П О від Іспанії до кінця осені?
А, скажу так, які засоби П П О ще в цьому році ми з вами отримаємо. Не знаю, наскільки там ця, ця осінь, осінь, не осінь, але ми щось ще отримаємо. А, можливо, до речі, це і буде або одна з країн, це буде Іспанія, або першою країною буде Іспанія. Тобто в мене так, в мене таке відчуття, що Іспанія в цьому ам, поучаствує, да? От, і засоби П П О, що в цьому році ми отримаємо. Не скажу, що багато, але отримаємо.
Чи вдасться Україні забезпечити стабільну роботу новоствореного торгового коридору в Чорному морі?
Карта роботи пряма, поэтому, в принципі, да. Забезпечити роботу можна. Можливо, в якомусь трошки більш частковому обсязі. Тобто, наприклад, е, наскільки, наскільки в нас є кораблів, не знаю, наскільки є в нас того зерна, щоб, е, в общем-то, достатньо хорошо ганять і задействовать весь обсяг цього коридору, що ми можемо. А, тобто у нас тут, в принципі, дуже хороші карти падають на цей счет, але я би все одно п- чомусь не, не відкидав моменту підступності росіян вгатити саме в якийсь ночний час по або знову по сховищам зерна, або ж по нашим кораблям.
Чи допоможуть потужні трансформатори від Японії, що отримала Україна, пройти наступну зиму без блекаутів?
Вони внесуть свій вклад, звісно, в підтримку світла, але обіцяти без блекаутів я не можу, тому що, опять-таки, наскільки той трансформатор у нас е, стійкий до уражень, ну, тут от дуже велике питання. Можливо, е, можливо, вони будуть якось встановлюватися чи підключатися до них. Це, як знаєте, запасна лінія буде. Підключаємося тоді, коли в нас е, треба ремонтувати то, що, в общем-то, вийшло з ладу, ми підключилися, потім перепідключилися, а оце будемо берегти. Тут якось така історія. Це не постійна історія, це історія мінлива, перемінчива. І тут все-таки більше до якоїсь запасної лінії, ніж до ам, а, постійного користування цими трансформаторами.
Чи буде проведено в жовтні обмін полоненими?
Дуже тяжка історія. Скоріш за все, обмін буде. Або у нас як? У нас обмін один, один, навірно, обмін, а друге щось похоже. Або дітей, або жінок, або цивільних. Тобто в мене падає двійка. От тільки ем, один обмін має бути точно.
І інше щось дотичне до цього, щось схоже. Більш на повернення чогось або когось додому.
Чи є у України розроблений алгоритм по вилученню російських паспортів у мешканців деокупованих територій?
Алгоритм є, він розроблений, він ще в дорозробці. От, це якось, ну, м, я би не сказав, що це якось, якось прям тяжко для них. Тобто, як, як Росія видає свої е, оці нікому не потрібні паспорти, як пірожки, так, ну, по суті, так, по суті, буде е, з поверненням е, наших людей до нашої держави, а, от, до нашої країни. М, ну, а, а, алгоритм є, він буде працювати. Причому, навіть я б сказав, для тих, хто в окупації, буде якийсь спрощений алгоритм. Тобто ти, умовно кажучи, ти приходиш, показуєш, доводиш, і, ну, якимось чином там або документально, або ще якось доводиш, що ти саме українець, що ти з України, і от, ну, окей, на тобі паспорт. Тобто це там, не знаю, по якихось свідоцтвах народження і так далі. Тобто тут у нас якийсь даже навіть спрощений варіант буде.
Чому Зеленський розпочав риторику про можливість проведення виборів під час війни?
Можливо, це буде або однією з умов, ну, типу, як Америка там видвинула якісь умови для то лі подальшого предоставлення допомоги. Тобто це може бути якоюсь умовою від, від третіх країн. Це не то, що продиктовано самим бажанням Зеленського, це не то, що продиктовано якимось нашими внутрішніми. Це то, що може бути продиктовано ізвні. Тобто, умовно кажучи, якщо нам скажуть, що ви або проводите вибори, або ми перестаємо вам допомагати, то понятно, що президент піде на шаг виборів, тому що в пріоритеті все-таки країна і її цілісність. Поэтому тут скоріше може бути одна з умов: або додавлять, надавлять, або все-таки видвинуть умову.
Чи переглянуть в Україні вже цього року правила надання інвалідності?
Цього року, ну, можливо, щось почнеться з переглядання цього року, але сказати, що цього року ж, о, м, надання, е, надання інвалідності буде працювати по-іншому, дуже навряд. Разве що в деяких, деяких випадках. А в деяких саме, не знаю, знаєте, видимих випадках, що не треба бути е, зрячою людиною, щоб побачити, що людині там інвалідність положена. Да? А, вот, що стосуємо більш таких випадків, коли у нас А, там, що ділиться на групи, да, які більш е, легші по інвалідності вважаються. Оце вже, оце вже буде працювати трошки далі, але я думаю, що буде прийнято якесь рішення більш або спрос, більш простіше буде це отримати, не так бюрократично, не так, в общем-то, не дев'ять кругів ада, як зараз.
Чи справді Словаччина повністю припиняє допомогу Україні?
Я не знаю, звісно, скільки тої допомоги було від Словаччини на ділі, а не на словах, але тут, скоріш за все, скоріш, щас, мені кажуть, що припинять все-таки допомогу. Ну, як мінімум, там збройну, та й грошову, в принципі. Так. І е, внутрішнього великого бажання нам допомагати там немає. Тому, скоріш за все, допомогу або припинять зразу, або по спадаючій. Отак от. Тобто вона, Словаччина, як е, е, наш союзник, уже не союзник.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.